Привіт, друзі! Ви на каналі PortuCastUa. Сьогодні поговоримо про артиклі в португальській мові, розберемося, коли вони вживаються. Я дам вам конкретні приклади, тому залишайтесь на каналі, кладіть лайк, підписуйтесь та поїхали вчити. Artigos definidos e indefinidos, означені та неозначені артиклі. Артиклі вживаються перед іменниками і узгоджуються з ними в роді та числі. Наприклад, як ось тут. Artigos indefinidos, тобто неозначені артиклі. Вони можуть бути як в однині, так і в множині. Як, як чоловічого роду, так і жіночого роду. Тобто чоловічого роду um, um livro, наприклад, одна книга. Тобто ми не знаємо, яка книга, тому кажемо um livro. Тобто ми вперше про неї згадуємо і ми не можемо уточнити, що це за книга, яка вона, де вона, um livro. Просто кажемо um livro, книга. Якщо множина, ми говоримо про книги, також не знаємо які, не уточняємо точно, які книги, кажемо uns livros. Тобто в множині завжди буде буква S в кінці, так? Uns livros. І так само в жіночому роді umas casas, наприклад. В кінці S, так? Umas casas. Так само um livro в однині, uma, жіночий рід, uma casa, також в однині uma casa. Um livro, чоловічий рід однина, uma casa, жіночий рід, також однина. В множині артиклі uns, чоловічий рід, uns livros, і umas, жіночий рід, umas casas. Наприклад, li um livro. Я прочитав книгу. Яку книгу я не уточняю, просто кажу, я прочитав книгу. Li um livro. Ніхто не розуміє, про яку я книгу говорю, але я просто кажу li um livro. Я прочитав книгу. O Pedro tem uma irmã. Педро має сестру. Тобто, що за сестра, як її звати, де вона взяла з нього, ніхто не знає, не уточняється. Просто ми знаємо, що Педро має сестру. Тому o Pedro tem uma irmã. Isto é um carro. Це машина. Що за автомобіль, чий, якого кольору ми не знаємо. Isto é um carro. Просто ми знаємо, що це автомобіль. Isto é uma mesa. Mesa жіночого роду, так, тобто uma, uma mesa. Це є стіл. Isto é uma mesa. Також не уточняється, чия вона, де вона знаходиться, що за стіл. Але ми ж знаємо. Isto é uma mesa. Artigos definidos. Означені артиклі. Означені артиклі вживаються перед іменником як у і а. Тобто у в чоловічому роді, o livro і а в жіночому роді, a casa. У множині так само додаємо букву С в кінці і читаємо os livros, тобто книги, і as casas, тобто будинки. Тут будинок, a casa і as casas також тільки додаємо S в кінці і as casas, і маємо множину в жіночому роді. Повторюємо o livro перед іменником у, якщо чоловічий рід o livro, і якщо жіночий a, a casa. В множині os livros, as casas.
Наприклад, Eu sou o Володимир. Я є Володимир. Тобто перед ім іменем також ми кладемо означений артикль. Наприклад, Eu sou o Володимир. Я є Володимир. Наприклад, Ela é a Maria. Тобто перед Марією кладемо артикль A. Ela é a Maria. O gato, тобто у gato, тобто ми знаємо, що за gato, який кіт, ми про нього, ми, ми вже про нього не перше, наприклад, згадуємо. Наприклад, про свого кота ви будете розказувати комусь, то скажете o gato é branco. Тобто кіт є білий. O telefone está lá. O telefone está lá. Тобто телефон, ми знаємо, що за телефон, і нам кажуть, що от він знаходиться там, так? O telefone está lá. Os meninos têm sono. Хлопчики, meninos – це множина, os meninos, тому що чоловічий рід, os meninos têm sono. Хлопчики сплять, так? As, as mesas são grandes. Столи є великі. Mesas, mesa стіл, так? А тут множина, as, as mesas são grandes. São – це множина дієслова ser, тобто хто? Вони, столи, são grandes. As mesas são, são grandes. Прочитаємо декілька прикладів. O livro é vermelho. Книга є червона. O livro, тобто livro – це чоловічого роду, вживаємо означений артикль у. O livro é vermelho, тобто книга червона. As cadeiras são pretas. Стільці є чорні, тобто cadeira – це жіночого роду, так, але тут маємо множину, додаємо S. As cadeiras são pretas. Стільці є чорні. Mesas, тобто mesa жіночого роду, і тут множина. As mesas são castanhas. Столи коричневі. O menino chama-se Paulo. Хлопчик зветься Пауло. O menino, тобто хлопчик означений chama-se Paulo. Тому що чоловічий рід o menino. O Nuno é rápido. Нуну швидкий або рухливий, так? Тобто енергійний такий хлопчина. Os meus pais. Мої батьки. Pai – це чоловічий рід, pais також чоловічий, тому вживаємо os meus pais. O almoço закінчиться на у, це чоловічий рід, так? O almoço está pronto. Обід готовий. Тобто o livro é vermelho, as cadeiras são pretas, as mesas são castanhas, o menino chama-se Paulo, o Nuno é rápido, os meus pais, мої батьки, o almoço está pronto. Обід готовий. Що ж, друзі, на цьому все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.